Піднімаюся такою алейкою камінчатою до Хустського замку. Щось мене навігатор повів до цвинтаря Хустського. Тут якраз у них прибирання йде таке масове. У нас не заведено так, що прибирають восени. Кожний сам по собі, а тут я бачу, що як на свято в них ідуть прибирати на цвинтарі могилки. І тут ще у цьому парку ще є таке старе кладовище. Бачила могилка 1869 року народилася жінка і 1918 року померла. Уявляєте, скільки це вже часу пройшло? Ну, така цікава тут місцевість. Покажу вам відео. Хустський замок будувався 100 років. 1090 року його почали будувати і 1191-го закінчили. 100 років на будівництво замку. Але тут зараз одні руїни і довкола парк. Ну і лише пам'ять, яка передається з роками, сторіччями, передається людьми іншим поколінням. Для замків і обирали такі високі місця, щоб це місце було недоступне для ворогів, щоб його не можна було взяти, щоб красивий огляд був, щоб бачити все, що робиться внизу. Ну і, звісно, щоб була гарна природа для життя.
Колись це була неприступна фортеця, а сьогодні можна побачити лише окремі її частини – уламки. Але чим вище піднімаєшся на гору, тим прекрасніші краєвиди міста Хуст. Ми знаємо, що тривалий час у цьому краї панували угорці. Точне походження будівництва Хустського замку невідоме, але існує декілька версій. Одна версія говорить нам про те, що цей замок почав будувати угорський король Ласло І у 12 столітті, а за іншою версією це зробили німці, а точніше орден німецьких лицарів. І ще є згадка також про те, що замок побудував воєвода на ім'я Хуст з дозволу короля.
Чому цей замок діяв тільки до 18 століття? У 1766 році потужна блискавка з громом влучила в цей замок і сталася пожежа. Багато тут згоріло всього, а потім виявилося, що реконструкція безперспективна цього приміщення, цього замку. Ну і місцеві мешканці, це нам властиво, потихеньку, по камінчику почали розтягувати все додому. Тому цей замок проіснував з 1191 року, тобто з 12 століття по 1766 рік.
Хто такий Ласло І або Владислав І? Це угорський король з династії Арпадів. Він правив з 1077 року по 1095. За цей період він був фактичним правителем більшої частини Хорватії. Він народився у Польщі, куди втекла родина вся після невдалої змови проти першого короля Угорщини Штефана І, Іштвана І. Сьогодні небо над Хустом неймовірно блакитне, і мені дуже повезло з погодою.
Цей замок служив захистом соляного шляху із Солотвино. Солотвино, що знаєте, це місце, де добувають сіль. Тобто це був захист хустських воріт. Сіль без хуста, а хуст без солі нічого не варті. Тому ця фортеця, цей замок слугував, перш за все, оборонною фортецею, оборонним місцем. Чому тут така важливість приділяється солі? Тому що із Солотвино сіль перевозили по річці Тиса. Тому звідси дуже добре видно річку Тису і охороняли цю сіль.
Ну ось я вже доходжу до майданчика, з якого дуже гарно відкриваються краєвиди на місто Хуст.
А там внизу, під цією горою, весь Хуст, вся забудова. Огляд, класний огляд. Дуже розумно вибране місце для охорони шляхів.
Місто Хуст було заселене ще з найдавніших часів. Тут у першому столітті проживали носії культури карпатських курганів. Місто виникло і розвивалося біля підніжжя Замкової гори, а у 1938-39 роках Хуст був столицею Карпатської України. Десь з часів будівництва цього замку так і заснувалося місто Хуст. Зараз населення в Хусті десь в межах 30 тисяч осіб.
Є цікава легенда про походження назви міста Хуст. Назва походить від крику чорта, який намагався вилізти з пекла. Він пробив землю, але застряг хвостом. І коли він рвонув свій хвіст, йому було дуже боляче, і він з болю заволав: «Йой, хвуст, хвуст, хвуст!»
Цей замок був знищений ще й у 1242 році військами Батия, але після цього він був реконструйований і відновлений.
Пізніше у Хустському замку розташувався королівський гарнізон, який очолював комендант фортеці. І у 1577 році цей замок був дуже укріплений, збудовані окремі фортифікаційні споруди. А до замку із заходу від річки Хустя вела серпантинна дорога.
Круто підніматися на гору. Ще після дощів, трохи слизьковато, але воно того варте.
На півдорозі до фортеці, де на південній частині гори починався крутий схил, стояла сторожка, від якої, звісно, зараз залишилися руїни. А з цього будиночку сторожки до замку вів підземний коридор. Тобто замок був з'єднаний підземним таємним ходом зі сторожовим пунктом. А при вході у зовнішній замок були великі і важкі в'їзні ворота. А ворота захищала могутня прямокутна вежа, руїни її зараз височать з правого боку. А з лівої сторони є залишки другої вежі, яка захищала ворота і південний бік фортечної стіни. Ці споруди були з'єднані вузьким коридором, і якщо туди проникав ворог, то його можна було дуже обстріляти. Тобто це була пастка для ворога.
Висота Хустського замку над рівнем моря становить 301 метр. А гора, на якій стоїть цей замок, становить десь приблизно до 174 метрів. Високо.
Вежа над в'їзними воротами була дуже укріпленою. Замкова стіна з'єднувалася з будинками внутрішнього замку. А ось уже вздовж дороги, що вела до воріт внутрішнього замку, були надвірні жилі будинки. А перед воротами був глибокий рів десь до 9 метрів.
через який вів перекидний міст. Міст піднімали, перекривали прохід між зовнішнім і внутрішнім замком. І цей міст закривав собою в'їзні ворота у замок. За воротами на південному боці були розміщені жилі та адміністративні приміщення, казарми і навіть корчма була. Над воротами були кілеподібні вежі, а в одній із тих веж був пороховий склад. На стінах внутрішнього замку були обладнані майданчики для важких гармат. Пострілом найбільшої гармати вранці повідомлялося про прихід нового дня. Замок був побудований так, що внутрішня частина його могла захищатися і навіть тоді, коли ворог взяв зовнішню частину замку. І все було настільки продумано, зимові приміщення мешканців замку містилися на другому поверсі внутрішнього замку, поруч із сторожовою вежею, а ось літні приміщення містилися на південній стороні замку. Вони мали великі вікна, через які було видно річку Тису і дорогу. У північній частині замку поблизу воріт стояли цегляні будівлі з склепінням і вузькими вікнами. То були хліви і конюшні. Кухня і кілька кімнат містилися поблизу бубнової вежі. В цій частині замку була також казарма і кузня. А перед глибоким ровом стояла замкова пекарня. Біля неї протікав струмок, завжди повний свіжої води. Круті схили замкової гори робили неможливим штурм замку одночасно з усіх сторін. У 1594 році татарська орда замок взяти не змогла. Подивіться, яка краса з висоти. Внизу місто, гори, річка, дорога, блакитне небо. Тільки заради цих пейзажів, заради цієї панорами варто було б піднятися на цю гору.
До речі, ця гора, на якій збудований Хустський замок, має вулканічне походження. Тобто я стою на вулкані колишньому. Чи причетний Дракула до цього замку?
Існує легенда, що колись король подарував у 1329 році цей замок лицарю за ім'ям Драг. У нього було понівечене обличчя, і ось Дракула, якоби за цією легендою, є вже нащадком цього Драга, лицаря Драга. Тут видніється цегла, я так думаю, що хтось, напевно, вже пізніше цієї будови щось тут робив, добудовував.
Тут вночі, напевно, страшно і є привиди. Ну, принаймні так розповідають місцеві, що тут живе привід жінки, яка блукає руїнами ночами. Звісно, це легенда, але за цією легендою це дух дружини одного з командирів, яка загинула під час облоги, захищаючи свою сім'ю.
Колись тут жили воєводи з сім'ями та їх обслуговуючий персонал. А зараз тут все заросло хащами, бур'янами. Ну, звісно, тут стекло своє життя в ці часи, починаючи з 12 по 18 століття. І, напевно, тут багато чого цікавого було в цьому замку. І я думаю, що з цього місця можна було б зробити прекрасне туристичне місце, і Україна могла б заробляти на цьому чудові гроші. Але тут ростуть хащі. Можливо, коли закінчиться війна, комусь дійде, що це є заробіток, великий навіть заробіток для України. Тут був колись глибоченний колодязь, десь до 160 метрів. Для забезпечення цього замку водою, інакше як жити без води? Для того, щоб потрапляли сюди на цю гору вози, була збудована тут така гвинтова дорога. Ну, звісно ж, треба було підвозити і продовольство, і виїжджати цим всім мешканцям по справах, котрі тут живуть. І кажуть, що тут ще десь є підземні ходи. Але де вони засипані, напевно, камінням і землею. На сьогодні руїни цього Хустського замку є архітектурною пам'яткою національного значення. Сяду перепочину на місці, де колись творилася історія. Це вже скільки років пройшло, коли існував цей замок, коли тут було життя. А зараз тут життя немає. Тут є птахи, тут є якісь комахи. Може, якісь і звірі десь ховаються, пробігають, мишки, ховрашки. Ну, ось так. Видно гори, річку Тиса, весь Хуст.
Красиве місце колись вибирали. Для життя, для оборони, для забезпечення безпеки.
Ось я вам розповіла про ту блискавку, яка влучила у цей замок, і подумаєте, ну і що, влучила блискавка. А, до речі, кажуть, що блискавка влучила не просто в замок, а вона влучила в ту порохову вежу, про яку я вам розповідала. Тобто в одній з веж зберігався порох. І от блискавка влучила туди. І, звісно, від пороху розлетівся замок на шматки. А в народі кажуть, що то не блискавка була, що то відбулася подія неприродного явища. Покоління в покоління від дідів, прадідів хустяни пам'ятають легендарну розповідь про те, що саме з Кривської гори Чабрин опришок Пинтя вистрілив і зруйнував Хустський замок. При штурмі Хустського замку Пинтя Хоробрий, за легендою, зробив гармату з колоди і націлив її в бік замку з гори Чабрин. Ця гора розташована навпроти замкової гори в Хусті. Першим пострілом він пробив дах замку, а другим зруйнував сам замок. Насправді, історично повстанці в серпні 1703 року дійсно оволоділи Хустським замком, але це вже було через декілька днів після загибелі самого Пинті. Насправді, що відбувалося тоді, дуже давно, ми не можемо вже знати достеменну правду. Тому залишаються серед нас легенди, в які ми віримо. Жодного разу замок не змогли взяти штурмом, тільки підкупом або обманом. І тут чи то природне явище, чи то опришок, але вибух все-таки стався на території замку у Пороховій вежі, і замок було зруйновано назавжди. А про блискавку, яка вдарила в замок 3 липня 1766 року, розповідають, що в той день о 6 годині вечора над Хустом пронеслася сильна гроза, і блискавка в трьох місцях вдарила в замок. Після перших ударів блискавки загорівся дах. Мешканці боялися, щоб вогонь не проник до порохової башти.
Однак друга блискавка вдарила в порохову башту, і вибух страшенної сили потряс землю і гору. Камінням перекрило єдиний вихід із замку. Багато людей загинуло під час вибуху та у вогні. Всі будинки були зруйновані або згоріли. З того часу заново відбудувати замок було дуже неможливо, і він почав занепадати. У 1799 році було розібрано східну частину замку для спорудження католицького храму та різних державних будинків у місті. Гора, на якій розташований Хустський замок, називають люди Замковою горою або парк Хустський замок. Обов'язково напишіть свій коментар, не забувайте ставити вподобайку, підтримайте україномовний YouTube канал. До наступної подорожі!